Шановні друзі, як ви знаєте, в наших планах було встановлення наметового табору і розширення його кількості за рахунок тих учасників галузевих акцій, які будуть відбуватися на наступному тижні. В тому числі кульмінацією мало бути 19 число, коли значна кількість наших регіональних активістів мала б під'їхати зі своїх регіонів. Зараз, враховуючи ту ситуацію, яка склалася, очевидно, що учасників акції сьогодні тим більше недостатньо для того, щоб встановити намети. Ми переночували сьогодні просто неба і, чесно, в цьому немає сенсу в продовженні далі цієї ситуації. Тому, з вашого дозволу, ми будемо відпускати наших активістів в їхні регіони, для того, щоб вони, по-перше, повідомили про те, що тут було вчора не 200 чоловік, про те, що акція була законна, про те, що була здійснена спроба все ж таки встановлення цього наметового табору, яка була брутально зупинена міліцією. 19 числа об 11 годині ми приєднаємося до акції «Вперед» зі своїми вимогами, які не будуть змінені. Ми переконані в тому, що основна частина учасників цієї акції, ну, саме учасників, я не буду говорити про організаторів, але учасників точно, підтримує наші вимоги. Нас буде більше, і це буде процес консолідації різних акцій. В тому числі ми беремо на себе зобов'язання провести відповідну роботу в рамках тих галузевих студентських, лікарських і акцій афганців, які будуть на цьому тижні, для того, щоб так само їх залучати до 19 числа, для того, щоб ми все ж таки збільшували нашу кількість, а не проводили окремі якісь акції, які розпорошують людей. До цього також нас змусила та інформація, яку нам надали наші координатори з регіонів, коли вони це можуть підтвердити, переважна більшість людей була впевнена, що вони долучаться до акції саме 19-го. Ну, вони не думали, що в нас будуть якісь проблеми з тим, щоб залишитися тут, на цьому місці, впродовж якихось там 5 днів. Думаю, що це рішення правильне і подивимося, якщо 19-го зорі складуться так, що люди, які будуть подавати заявки, отримають дозвіл, нам щось підказує, що в них таких проблем, як в нас, не буде, то ми скористаємося цією трибуною для того, щоб все ж таки визначитися з тим, що нам потрібен, якийсь невеликий компроміс, чи нам дійсно потрібні зміни в нашій державі. І потрібні зміни не лише в плані поміняти поганих панів на хороших, а зміни в політичній системі, коли ми будемо як громадяни мати більше прав щодо не лише обрання і відкликання влади, але й поточного контролю за нею. Тому що сьогодні абсолютно очевидно, що та політична система, яка є в Україні, Нехай і, можливо, не найгірша у світі, але вона стимулює найгірше, що є у наших політиків. Вона не забезпечує поточний контроль, вона не забезпечує можливість примусу до влади виконувати свої обіцянки, виконувати Конституцію і закони України.
І обов'язки свої.
Безумовно, і свої обов'язки по забезпеченню добробуту українців, по забезпеченню національних державних інтересів. Ну, власне, на себе сміливість приймати таке рішення не беру, тому прошу, якщо хтось вважає, що ми повинні залишитися, він може сказати про це, і ми будемо виходити з того, власне, хто як думає. Є ті, хто вважає, що ми повинні залишитися в цьому форматі до 19 числа. Мало людей. Добре. Тоді, я думаю, що оскільки немає заперечень, будемо вважати, що це наше імпровізоване віче прийняло одноголосне рішення про те, що ми проводимо мобілізаційну кампанію до 19 числа. От. Зараз величезне прохання, ви знаєте, що в нами проводиться підписна кампанія по збору підписів за припинення повноважень президента і Верховної Ради. Всі бажаючі, які хочуть долучитися до цієї підписної кампанії, поставити свій підпис або навіть взяти підписні листи і зібрати якісь підписи серед своїх друзів, знайомих, можуть підійти до... Куди? Куди саме? От там от президенту імпічмент, там де ви бачите, от там можна отримати буде зараз підписні листи або просто підписатися, отримати літературу. І, ну, власне, ми тоді вже вузьким колом нашого активу зараз приймемо рішення, як ми тут будемо далі сьогодні здійснювати всі дії. Немає заперечень?
Запитання.
Є запитання?
В 11 часов здесь, 19, да?
Я зрозумів.
Повторіть, де 19-го збереться і о котрій.
Значить, я перепрошую, щоб ми просто не плутались. Когось є зараз листівка вперед, у котрій годині збір?
На 10.
На 10 годин. Я перепрошую, 19 числа, це четвер, о 10 годині. Для того, щоб було зрозуміло, що ми прийшли з конкретними абсолютно вимогами, нагадую, що ми використовуємо в якості символіки перевернутий державний прапор, який символізує національну катастрофу і народне повстання як один єдиний запобіжник від ще більшого погіршення цієї ситуації. По цим прапорам у четвер ми будемо розуміти, яка кількість реально прихильників цієї позиції виходить на площу.
А де буде?
Тут же ж. На цьому самому місці, 19 числа о 10 годині.
Є пропозиція. Є пропозиція. Надо так робити.
Я вам хочу сказати, що на превеликий жаль, та програма, яка була запущена в 2004 році, по тому, щоб була тотальна зневіра, яка, в принципі, виконувалася 5 років поспіль, яка була лейтмотивом останньої президентської кампанії, вона дається в знаки. Але тим не менше, і ми це можемо абсолютно впевнено говорити, що ще півроку тому люди думали інакше. Тобто з кожним днем ця ситуація змінюється. На превеликий жаль, є люди, які більш оперативно розуміють, що відбувається, а є люди, які інертні, які перебувають, знаєте, під певним впливом маніпулятивних технологій. І такими маніпулятивними технологіями є, ну, найгірше, по-моєму, про те, про що ми вчора вже говорили, це те, що немає альтернативи цій владі. Ще раз хочу повторити, що цій владі, ну, не варто шукати альтернативу, тому що взяти от просто людей, які зараз стоять на площі, завести в Верховну Раду, я вам хочу сказати, що це буде краще в мільйон разів Верховна Рада, ніж та, яка є сьогодні. Ну, це об'єктивно. Я вам хочу сказати ще один момент, ми про це на своїх зустрічах завжди говоримо. В давніх Афінах в них взагалі виборів не було, в них був лотерейний принцип, у них вигравали в лотерею місце в парламенті. І нічого, ви знаєте, в них розвивалася держава, була, ну, в принципі, колискою демократії, тому що, ну, можливо, в ситуації, коли не працюють механізми контролю за формуванням влади, лотерея буде кращим навіть варіантом, ніж те, що ми маємо сьогодні. Ну, це жарт, але, як ви знаєте, в нашій ситуації це жарт, який має певний сенс.
Дуже пропозиція, дуже слабо висвітлюється на телебаченні.
Да.
Як ви дивитесь на те, що на тих каналах, до котрих, перепрошую, до котрих можна прорватися, п'ятий,
Практически нет. Я лично
Ні, да.
нема, да.
Я узнал случайно вообще.
Я зрозумів ваше запитання. Я хочу сказати чесно, абсолютно, на сьогоднішній день інформації було достатньо для того,
Практично не було.
В газете сегодня прочитал я.
Друзі, інформації було більше, ніж достатньо.
Розумієте, я маю на увазі в плані, яку зібрались координатори всіх регіональних координаторів за столом на студії 5 чи TVI і провели там якусь...
Це було б прекрасно, але такої можливості зібратися в студії 5 або, наприклад, в студії Шустера. Я вам хочу сказати, ми коли оголосили місяць тому проведення Дня гніву, нас двічі запрошували на Шустер, і це мала бути одна з головних тем. І двічі ця тема знімалась.
Більше того, місяць тому, 20 квітня, ми оголосили про те, що наше джерело в партії регіонів, людина, яка працює там в апараті, нам повідомила про те, що будуть провокації травневі, вони були. І повідомила про те, що якщо буде достатньо потужний протест, планується відставка уряду Азарова в повному складі. Зараз ми подивимося, тому що міліція, очевидно, і влада краще розуміється на тому, яка кількість людей вчора брала участь в протестах, яка кількість людей хотіла взяти в них участь. Тобто, якщо до кінця місяця Азаров піде, ну тоді треба розуміти, що в принципі ситуація, за що я щиро кожному з вас дякую, тому що насправді ну, це не просто крок, коли ти йдеш на акцію протесту. Це крок, коли тебе завертає міліція, коли ти бачиш, що тут стоїть полк Беркуту, і коли говорять про те, що акція несанкціонована. Це просто низький земний уклін просто кожному з вас, які були вчора тут, і які прийшли сьогодні.
Дякуємо. Скажіть, пожалуйста, а де наші демократи, оті опозиція? Лисий Рукович, де він?
Значить, я вам ще раз хочу з приводу.
Рух загнав!
Да, давайте просто поаплодуємо один одному. Слава вам, ви справжні громадяни, я пишаюся просто, що я живу в одній країні з вами. Тут не так багато чим є пишатися, і от я пишаюся тим, що я ваш співгромадянин. Тому що от заради того, щоб бути поруч з такими людьми, як ви, ми і починали взагалі весь цей процес. А те, що стосується взагалі політичних партій, попри те, що є опозиційні політичні партії, попри те, що є провладні політичні партії, це не справа політичних партій, це справа громадян. Це справа громадян. Боротися за свої права. Ми не можемо вимагати від когось, щоб вони за нас це зробили. Я вас запевняю, що якби вчора тут було 5 тисяч і ми почали ставити намети, нам би опозиціонери надали би допомогу. Вони не можуть, ну в нинішніх умовах так склалося, не можуть вони під своїми прапорами цього робити. Не можуть, вони це розуміють, вони готові надавати допомогу. Але не можна від них чекати, що вийде тут 50 народних депутатів і щось змінять в країні. І в 2004 році ми знаємо, що це громадяни відстояли своє право обирати владу. Давайте тепер відстоїмо своє право відкликати владу. Тоді це дійсно змінить ситуацію. Тому що, розумієте, не можна закохуватися в владу. Влада – це не, знаєте, не кумири і не боги. Тобто це люди, які щось обіцяють, і вони повинні це робити.
Це повинні бути наші слуги.
Найманці ці повинні.
Безумовно, це слуги
Ми їх наймаємо.
Наші найманці.
народу.
Слуги народу.
За великим рахунком, влада – це і є народ.
Це те саме. Найманий робітник. Це наймані робітники мають бути.
Я ще раз повторюю.
Наші.
Да, зараз я.
Наймані, наймані.
Саша, предложение. Чтобы каждый из нас 10 человек убедил прийти сюда в четверг.
Не, ну это предложение актуально всегда.
Вот это будет самое лучшее решение.
Это что тут обсуждать?
Та ми розносимо, я всім дзвоню і при...
Я ще раз хочу по організаційному питанню, то слушне зауваження, що ті, хто бажає долучитися по інформуванню про акцію в четвер і про нашу позицію в рамках цієї акції, будь ласка, так само підійдіть туди.
Очень активны в этом плане.
Там я, до речі, не бачу, щоб там хтось займався реєстрацією. Андрій, будь ласка, забезпечте там реєстрацію активістів біля президенту імпічмент і роздачу підписних і тих, хто бажає на четвер долучитись до акції.
Саша, і ще таке, дивіться, всі базари, всі ринки, це малий бізнес. Як коли перші всі починали там,
Деморализованы.
Да.
вони всі тоді вийшли. Вони знову.
Чому не прийшли всі базари Києва?
Деморализованы. Я, как один из представителей, могу сказать, я там у боком возле базара.
Чому не прийшли?
І треба, щоб вони вийшли.
Деморализованный.
О четвер на 10 годину. І ще один такий момент. Ті, хто буде брати участь у четвер і заздалегідь це знає, в кого немає, наприклад, державного прапора для того, щоб його там перевернути, то ви, будь ласка, теж підійдіть. Ми вас просто на четвер тоді забезпечимо, для того, щоб було зрозуміло дійсно, що тут є політична складова в цій акції і що це не обмежується суто відставкою уряду Азарова. Тому що, знаєте, немає ніякого уряду Азарова. Ми живемо в суперпрезидентській державі. Є уряд Януковича і немає інших ніяких урядів.
Це супер.
Є Верховна Рада Януковича, є його уряд, є його міліція і є, в принципі, вся його вертикаль влади, яка абсолютно точно не працює на народ України і не працює на Україну як державу.
Ми живемо в паханаті.
Да, це точно.
З приводу підприємців. Я вам хочу сказати, що те, що відбулося в минулому році, це яскравий приклад того, як влада дурить, просто дурить людей.
Так.
Да? Тобто люди вийшли, зробили зусилля, після чого велика кількість організаторів їм сказала, що ваші вимоги виконані.
Меня сейчас.
Це абсолютна брехня. І тут, я впевнений, немає жодного підприємця, який би сказав, що ці вимоги були виконані. Чи є?
Лохматять.
Немає.
А не може бути, як не
Це брехня була відверта, абсолютно брехня, яка досі тиражується, в тому числі, на превеликий жаль, некомпетентними опозиціонерами, які далі говорять про те, що відстояли свої права. Нічого не відстояли, це був розвод, брутально розігнаний Майдан і не більше того.
Ні, нічого не стояло, да.
Тим більше треба.